Доброго дня, мої шановні глядачі. Давайте подивимось, які події можуть відбутися на болотах протягом лютого місяця дві тисячі двадцять четвертого року. Так, події на болотах, на Росії, в контексті війни, в контексті військових дій. Півколоди вивалилося. Ну, що це? На кордоні в них війна, самка богомола. Їх війна сама і заж-, і буде жерти. Що тут можна ще? Нестабільна ситуація, неповмірність, м, взагалі подій, неспокійно. І третя сторона там, е, створює таку ситуацію токсичну. Третя сторона там якась. Ну, крім того, що там повернення, знову ж таки, от якісь санкції до них повернуться, або е, нова тема в них виникне, ну, якісь нові санкції там відбудуться. Ну, що, бажання чинити опір закритим горизонтом. В чомусь їх будуть обмежувати, але вони будуть е, брикатися. Ну, давайте тепер конкретно. Так, болота Росія в лютому місяці. Покажіть події в контексті війни. О. Чинять опір. Чинять опір. І спроба зупинити якусь катастрофу. Чинять опір, спроба зупинити якусь катастрофу, але вони не професіонали, вони не можуть це зупинити. Якась на них насувається, ну, п'ята точка, не буду промовляти. І вони будуть намагатися це попередити, як тільки можуть, але внаслідок того, що вони криворукі і косоокі, в них навряд чи це вийде. Ну, знову ж таки, можна сказати так, що це, чи то вони це дізналися якось заздалегідь, що на них це насувається, чи вони відчувають це тою п'ятою точкою. І тому вони, от, ну, скажімо так, в них є вже такий запланований алгоритм дій, як діяти в такій ситуації, в катастрофічній, яка до них насувається. Я не знаю, про що це мова, але вежа, так, вона перевернута, але вона біля несприятливою карти, картою. Вежа перевернута – це спроба піти від насуваючихся обставин поганих, але з перевернутою вісімкою пентаклів це неспроможність піти. Тому, можливо, вони собі так е, уявляли, уявляли, що це в них таке може статися, і вони намагалися створити якийсь алгоритм дій, як вони будуть діяти в такій ситуації. Ну, знову ж таки, тут іде мова про покарання. Покарання. Покарання, уникнути якого не, не вдасться. Не вдасться уникнути, піти від цього не вдасться. За хитрістю, ну от якось попередити це. В них не вистачає клепки в голові. Щось на кордоні. На кордоні. На кордоні в них там буде велика активність. Ну, хтось до них прискаче. Хтось до них прискаче і зробить вежу. Це може бути як на окупованих територіях, так і на їхній території, на наших окупованих або на їхній території. Тут тема кордонів, тема кордонів і активність на кордонах. Може, в Білгородській Народній Республіці, може, в Курській Народній Республіці щось там може е, трапитись. Ну і це от як продовжується, от так от як в них відбувалося, так в них і продовжується. Ну ось так. Тепер ще події покажіть, які там будуть. Вони попали в таку западню, взагалі, самі для себе створили таку ситуацію, так, самі попали в свій капкан. Я вже говорила в минулому розкладі на цей тиждень, що вони створили капкан, самі в нього швиденечко попали і в ньому застрягли. Пожинають плоди своїх дій. Знаєте, сама свиня мішок рве, сама кричить. Ну ось тут третя сторона. Третя сторона допомогла їм в цьому. Це їхній вибір, це їхній вибір. Вони ніби, знаєте, хотіли щось таке зробити на шкоду іншим, але те, що вони зробили, нашкодило їм в першу чергу.
Це вони от такі, от за їхнім бажанням, за їхнім вибором. Знаєте, як запульнули ракету, а вона до них повернулася. Ну, от щось таке. Або літак впав. Можливо, щось впаде. Дивіться, вісімка жезлів. Вісімка жезлів. Пташка падає на землю. Можливо, в них там щось впаде. Не бажа... Не бажали вони цього. Не бажали. Щось вони хотіли запульнути цілеспрямовано, але воно впало в них. Воно впало в них. Ну і на весь світ буде вий в них. Да, хто це там виє, Берімор? Це на болотах орки виють. Ну ось буде вий, вити будуть на весь світ. Далі ще покажіть, будь ласка, одну подію на болотах. Ну, все вони рухаються до безнадійної втрати ресурсів. Тобто все, що в них відбувається, так, вони виробляють дуже багато всієї зброї. Те, що там говорять, що в них вже там залишилося трошки, то в якийсь момент в них залишається трошки, але в них конвейер працює, вони постійно нове виробляють. На цей момент може бути там десять ракет в них на сьогодні, наприклад. А завтра вони вже виробили ще п'ятдесят і привезли до тих десяти, розумієте? Тому, але ж все одно на це потрібні гроші, якісь ресурси, якісь, ну, деталі, ну, я не знаю, от щось їм мають доставлятися. І тут, дивіться, те, що їм доставляється, воно, от цей, ці шляхи втрачаються безнадійно. Я так думаю, що хтось з їхніх партнерів їм обріже шлях з, з поставкою зброї і введе їх у стан безнадійності, безнадійне відрізання шляхів. Я так думаю, що хтось з їхніх партнерів їх е, буде мати на увазі в лапках. Ну, знову ж таки, тут йдеться мова, от людина, яка їм давала зброю, вона може відмінити своє рішення. Відмінити своє рішення.
А йому самому потрібні ці гроші. В його хаті, в хаті їхнього партнера може сама бути війна і нестабільність, загроза. Він, цей партнер буде допомагати сам собі, бо в нього в оселі, ну, в їх, його країні робиться переверти. Ну і тут що? От, там от якось і жінка, і чоловік, я не знаю. Чи вони там вдвох правлять, чи це король з планами. Ну, а там в нього вдома, в цього партнера російського, земля, там йде конфлікт між мешканцями країни. Можливо, це Корея, Корея, там конфлікт між ними. Сама земля поділена, і от вдвох вони конфліктують, бо імператриця перевернута. Ну і безнадія, знову ж таки, зупинка поставки, зупинка постачання і прив'язані, прив'язані, вони нічого не можуть зробити. Я думаю, що якась країна, ну я так думаю, можливо, це Корея, можливо, це ну, Китай, там, Китай, Тайвань, або хтось інший, ну хто їм ще допомагає, то в самій цій країні там назріває конфлікт між своїми ж мешканцями. Можливо, це, ну я не знаю, там же ж в кожній, навіть арабській країні, там в них є там хусіти, там ще якісь, ну от, ну от ці от по релігійним розмежуванням, то там в країні його партнера російського є конфлікт. І в результаті вони припиняють їм поставку зброї, того, що їм самим потрібно. Знову ж таки, небажання. Ну і по ітогу, як лютий місяць прийде для росіян. Ну, таке, знаєте, щось вони там планують, але по ілюзії. Знаєте, знову будуть їм говорити, все йде по плану. От планування і робота по ілюзії. Але ситуація така токсична будуть, їм будуть пил в очі сипати, що все так має бути, все добре, все під контролем, ми зо всіма справимося, ми тримаємо все в руках своїх. В такому плані. Ну і нестабільно, в будь-який момент може там статися щось таке гучне на болотах. Ну, ось так в мене вийшло. Дякую вам за увагу, дякую вам за ваші лайки, коментарі та підписку. Все є Україна, і ми перемагаємо. До побачення!